Привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії Ірина Присяжнюк. Сьогодні дивіться про таке. Візит німецької гості в КиМУ. Інтелектуальна гра в Інституті лінгвістики. Сценарист із Голлівуду. Грузинське свято Тбілісоба. Расові та гендерні проблеми були актуальними завжди і всюди. Є вони актуальними і для нашого університету. Саме тому візит пані з Німеччини, яка піднімала ці питання, викликав такий великий резонанс серед наших студентів. Детальніше про лекцію пані Тішнер знає Христина Перкова.
Нещодавно в Київському міжнародному університеті відбулась лекція Жозефіни Тішнер, яка є лідером громадської організації «Молоді соціалісти Ф Р Н «Соколи». Темою лекції були молодіжні ініціативи в Європі. Організатором зустрічі виступив Інститут міжнародних відносин. На лекції пані Тішнер обговорювала зі студентами КиМУ програми, які спрямовані на розвиток індивідуальних особливостей та талантів молоді не лише в Німеччині, а й в усьому світі. Саме цим і займається її організація. Як пропагувати гендерну та расову рівність, соціальні зміни та демократичні цінності не лише в політиці, а й в щоденному житті? На всі ці питання наша гостя дала чіткі та зрозумілі кожному студенту відповіді.
I know that the economic situation for youth in Ukraine is not always easy because apartment rents are really high and um, and it's hard, I, I guess, to, to find the job you really want to do.
Я знаю, що економічна ситуація для молоді в Україні не завжди легка, оскільки ціни є дійсно високими і ти не завжди маєш змогу працювати там, де ти справді хочеш.
I think it's it's more than easy now because we are having all the social media where we can keep in touch, and it's more easy to visit each other.
Зараз нам дуже легко підтримувати зв'язок завдяки соціальним медіа. Нам набагато легше відвідувати один одного. Ми можемо організовувати подорожі, в яких будемо зустрічатись і обговорювати перспективи подальшої співпраці.
So we can we could organize um, trips where we um, where we meet and talk about more cooperation.
Не дивлячись на те, що лекція велась двома іноземними мовами – англійською та німецькою, наші студенти вільно та жваво задавали питання та ділилися своїми враженнями.
Мені дуже сподобалася ця зустріч з представником молодої соціалістичної партії Німеччини. Я вважаю, що це розширило як мій світогляд, так і світогляд моїх одногрупників.
Актуальною була зустріч з представником молодіжної організації, яка була спрямована на європейську інтеграцію в Україні.
А ось які враження залишилися шанованої гості після спілкування з нашими студентами.
Your university is quite beautiful, I think, and um, I felt that the people were really nice to me and, and the audience was really interested in what I'm saying.
Я вважаю, що ваш університет є дійсно чудовим, і я відчула, що студенти були відверто милими до мене, і аудиторія була зацікавлена у тому, про що я розповідала.
Що ж, лекція відбулась цікаво і, на жаль, швидко. Сподіваємося, що вже дуже скоро ми будемо мати змогу ще раз поспілкуватись на подібні теми з пані Тішнер. Христина Перкова, Тарас Буткевич, Київський міжнародний університет.
Наш університет відкриває новий сезон інтелектуальних ігор. Першовідкривачами цьогоріч став Інститут лінгвістики. Нові обличчя, оригінальні ідеї та чудова атмосфера. Як туди могла не піти наша знімальна група?
Французький філософ Вольтер казав: «Знати багато мов значить мати багато ключів до одного замка». А хто, як не Київський міжнародний університет, допоможе в здобутті тих самих ключів? І гра «Mister Know All» є тому гарним підтвердженням. Гра проводиться англійською мовою серед учнів десятих-одинадцятих класів. Її тематика і зміст запитань не виходять за межі шкільної програми з англійської мови. Вона складається із трьох конкурсних завдань, одне з яких є домашнім. Цього року до нас завітали гості з шести шкіл. Вони мали пройти такі етапи конкурсу. Перший – «Впізнай слово», другий – «Бліц-енциклопедія» і заключний та найцікавіший – «Нащадки глобуса», де діти мали підготувати уривки з твору будь-якого англомовного автора.
Я вже вдруге приймаю участь в подібній грі, і я думаю, що кожна гра – це досвід своєрідний.
Честно говоря, я волновался, потому что хоть я и уже принимал участие в каких-то там конкурсах, но все равно как бы это первый раз, когда я вообще был в КиМУ, и мне даже довольно понравилось, хотя вот да, я немного волновался.
Учасників оцінювали студентки магістратури Інна Харченко та Галина Ситник, а головою журі гри став директор Інституту лінгвістики КиМУ, доцент Олександр Лавриненко.
Гра в цьому форматі проходить вже у нас більше десяти років. Гра користується неабиякою популярністю, а постійно телефонують, коли вже буде нарешті наступна гра, подають заявки. А для нас найбільша винагорода, мабуть, те, що викладачі, вчителі, директори шкіл кажуть, що аналогів їй в Києві немає.
По завершенню ніхто не залишився без винагород. Учасники отримали дипломи трьох ступенів, які надають знижку у розмірі десяти, п'ятнадцяти і двадцяти відсотків на навчання у КиМУ. Отже, дипломи третього ступеня розділили учасники команд зі шкіл номер дев'яносто два та номер вісімдесят п'ять.
Знижку на п'ятнадцять відсотків виграли представники Київської гімназії східних мов номер один та ліцею політики, права та іноземних мов. А можливість навчатися зі знижкою у двадцять відсотків заслугували команди шкіл номер сто шістдесят п'ять та сто дев'яносто сім.
На самом деле все отлично, главное не победа, а участие.
Було дуже цікаво подивитися на інші команди, як виступали, що хто підготував, і дізнатися про те, що ми найкращі.
Тож ключі роздані, задоволення отримано, знання підтверджені. Чекаємо на нових студентів та бажаємо успіхів на ниві знань. Тетяна Голубовська, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Ви майбутній режисер або просто дуже любите кіно? Тоді наш наступний сюжет саме для вас, адже у нас побував голлівудський сценарист. Зацікавились? Тоді залишайтеся з нами. На зустрічі зі справжнім професіоналом зі справжнього Голлівуду побували і ми.
Голлівуд – це лише маленький район Лос-Анджелесу. Та ми асоціюємо його з масштабною кіноіндустрією, алеєю слави, кіноакторами та великою кількістю кіностудій. Представник Голлівуду, сценарист, актор та режисер Джефф Вінал нещодавно завітав до Київського міжнародного університету, аби поділитися досвідом.
Це обмін думками, ну, причому представників різних поколінь. Я впевнена, що результат буде дійсно, ну, мабуть, навіть неочікуваний.
Джефф Вінал провів майстер-клас «Схема написання сценарію до фільму у Голлівуді» для студентів інститутів журналістики та телебачення, кіно і театру. Детальний розбір голлівудської продукції допоміг зібрати графік характерів та подій, які підійдуть до кожного фільму голлівудського зразка.
Сценариями я начал заниматься недавно, и, в принципе, мне нужна была схема, по которой можно было планировать, потому что я писал его хаотично.
Джеф приїхав до України, адже шукав місце, де зможе дописати свою роботу. З українською телеіндустрією він мало знайомий. Та в розмові про наше кіно згадує «Тіні забутих предків» – найвідоміший у світі український фільм.
Я думаю, українське кіно має велике майбутнє, тому що ви маєте освічених людей. Київ – одне з найдавніших міст у Європі, вірно? Ви маєте людей, які зацікавлені, тож ви маєте потенціал. Ви маєте можливості. Я зацікавлений у тому, щоб знайти в Україні талановитих людей.
Писати як у Голлівуді наші студенти вже навчились. Тож, як висновок, українське кіно має майбутнє. А Джефф Вінал пообіцяв завітати вже з іншою лекцією до стін нашого університету. Анна Булавка, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Для того, щоб познайомитися з грузинською культурою або скуштувати справжні хінкалі, не обов'язково збирати валізи та купувати квитки, тому що Грузія приїхала до нас в Київ, аби відзначити в українській столиці одне зі своїх традиційних свят. Подробиці дивіться далі.
Нам випала унікальна можливість потрапити на грузинське свято Тбілісоба, яке святкується в Києві лише другий рік. Тож ми пропонуємо перенестися в дружню грузинську атмосферу разом з нами. Тбілісоба – це свято міста Тбілісі, куди жителі з різних регіонів приїздять, щоб показати свій врожай. Традиційно в Тбілісі його святкують шостого жовтня, в Києві ж відсвяткували дванадцятого. Центральна сцена витримала силу-силенну танців. Та не лише танцями була насичена розважальна програма, а й піснями, віршами та майстер-класами. Тож про дружні стосунки України та Грузії розповів нам гість заходу Георгій Сігуа.
Многие не знают, что у нас с вами нет визового режима, что у вас с вами есть куча рейсов. Два часа. И вы у себя дома, там, где всегда вас ждут, где очень тепло встречают и где очень-очень вкусно угощают.
Місцем святкування було обрано одну з найтуристичніших вулиць Києва – Андріївський узвіз. Вулиця була наповнена ядками, продавчині яких ласкаво запрошували та привертали увагу до свого товару. Всі бажаючі мали змогу скуштувати справжнього грузинського вина, посмакувати чачою, відчути смак неймовірно смачних хінкалі або ж поласувати шашликом, який щойно перед вами смажився на мангалі. Щира грузинська атмосфера панувала усюди. Радість в честь осіннього грузинського свята переповнювала кожного. Люди спілкувались один з одним, сміялись та жартували. Так що ж таке справжня тбілісоба? Ми запитали у працівника грузинського ресторану.
В городе Тбилисоба проходит, собирается весь регион по всей Грузии, выставляет свою урожай и угощает всем жителям Тбилиси. Кахетинцы с виноградом, с вином, там, имеретинцы со своими хачапурами, там, ну, шашлык, это без этого праздник не проходит.
Організатори заходу розповіли про всі особливості свята та поділилися секретами його влаштування.
Дуже довго ми вели переговори з партнерами, дуже довго ми а, готувалися, ну, в принципі, місяць.
До святкування Дня Тбілісі в Києві були залучені також і українці, які з зацікавленням та захопленням спостерігали за дійством.
Увидели рекламу, решили прийти, посмотреть, так как интересно узнать о Грузии, о грузинских танцах и все увидеть это вживую.
Мастер-классы интересны по приготовлению, по, по танцам.
Одним взглядом невозможно все обсмотреть и все увидеть то, что представляет этот народ. Радуется душа, когда люди пытаются организовать такие мероприятия.
Під час невеличкої перерви ми перехопили юнаків з танцювального колективу та, звісно ж, поцікавились, що вони відчувають, танцюючи на сцені.
Ну, мы все испытываем по-любому страсть, там у нас горит кровь, когда мы танцуем. Нам очень приятно, когда люди на нас смотрят, и они просто радуются, что вот есть такие люди, которые показывают свой народ.
Так що ж таке Тбілісоба? Однозначної відповіді на питання немає, тому що це гімн щедрості землі та працьовитим рукам. Це музика, пісні, танці, посмішки та жарти. Крістіна Хачатрян, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Ну що ж, на сьогодні це всі новини, а я прощаюся з вами до наступного випуску. Відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять, або ж телефонуйте чотириста п'ятдесят нуль шість тридцять один, код Києва сорок чотири. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Ірина Присяжнюк. На все добре!